Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Віта. Я з України, проживаю в Німеччині. Одразу кажу, можливо, хто перший раз у нас на каналі. І сьогодні відео про наступне. Я хочу дати відповіді на поставлені питання, які були під останніми відео. Це не під одним відео, а підряд останніх відео. І здебільшого ці питання стосувалися роботи, навчання в Німеччині і так щось про особисте. Отже, я хочу почати. Є в нас глядачка Леся. Леся написала на електронну адресу. Якщо теж бачиш нас, привіт. Вона описала тут свою ситуацію, вона працювала бухгалтером в Україні, зараз проживає в Німеччині і хотіла б надалі працювати теж бухгалтером. І тут стосувалося визнання і оцінки диплому. І вона мене запитала, я одразу до питання. Питання було таке. Ось в мене виникло питання, для чого робити оцінювання диплому? Продавець питає, продавець вимагає Zeugnisbewertung? Я не знаю, в яких землях Німеччини. Я продавця, я працювала продавцем в двох магазинах тут, в Баварії. У нас в Теді працювала шість місяців і в Декатлон три роки. Ні там, ні там, ні разу мене щось такого не питали. Взагалі в мене немає диплому продавця, і я просто знайшла роботу і просто пішла і працювала. Я думаю, що в магазинах здебільшого взагалі люди йдуть, які більшість без диплому, я думаю. І була така ситуація колись в Декатлоні. Одна жінка підійшла, я не знаю, звідки вона, вона розмовляла російською, вона почула мій акцент і почала до мене розмовляти російською. Я сказала, що я з України, і вона каже, я тут двадцять років вже проживаю, ця жінка проживає двадцять років, і вона мене питає. А на той, на той момент, коли вона мене запитувала, я була чотири роки приблизно в Німеччині. Вона питає, а як ви працюєте тут? Ви е, продавець-консультант, Berater, як ви працюєте? У вас є диплом, ви навчання проходили, кажу, ні. Вона була дуже здивована. Вона каже, я двадцять років тут проживаю, і тут ж все по дипломам. Ні. І взагалі диплому немає. І так як запитала Леся стосовно Bewertung, звичайно, і не, не було, і не було що робити. Я не знаю, де чи вимагають, чи не вимагають для продавця. В моєму випадку нічого не вимагали. Наступний коментар такий. Підскажіть, будь ласка, який Ausbildung вам запропонували, бо я також вчитель, маю бажання підтвердити диплом.
Мені запропонували з вересня, і це здійсниться, я почну навчання за умови, якщо я їм подам всі документи. Я ще не подала, бо в процесі готую. Я перепрошую, можливо, сторонні звуки, я зараз без мікрофону. Мені запропонували від Дякунео. Це безкоштовне навчання і називається Pädagogische Fachkraft для Grundschulbetreuung. Які документи мене питали? Паспорт, тобто з мене Ausweis, сертифікат бе два, зробити практику сто двадцять годин з дітьми шість-десять років і підтвердити шкільний атестат з оцінками. Я вислала атестат, чекаю ще кілька тижнів, потрібно почекати, практики я ще не знайшла. На бе два записалася на серпень, надіюсь, здам. І наступне таке питання, коротко так скажу перед цим, що було відео стосовно теж магазину Теді, колись я там працювала і говорила про те, що там не цінять людей і що там приходиш півгодини, якщо ти в першу зміну до зміни, і то це не оплачується, або сорок хвилин, в залежності за скільки ви встигаєте. Ви можете прийти за п'ятнадцять, якщо ви все встигнете, але приблизно на роботу перед відкриттям йшло приблизно сорок хвилин, і це не оплачується. І якщо ви працюєте в другу зміну після обіду, це не оплачується. І дуже так люди реагували, частина людей, що, ну, що ми багато хочемо, що вибираємо і так далі. Е, насправді, як це не оцінюється, не оплачується, то я так і кажу, що це не платиться. І сказала так, як є, і кожна робота повинна платитися. І це вже залежить від кожного з нас, хто собі дозволяє чи не дозволяє. Чим більше буде людей таких, які будуть дозволяти це, що добре, я вам безплатно попрацюю, ну, то так буде і далі продовжуватись скрізь. І я не кажу зараз про Німеччину чи Україну, я взагалі кажу в цілому про світ. Але ось пишуть, я хочу це прокоментувати. Та яка проблема? Так усі так працюють. Ну і в тому і проблема, що всі так працюють. І, так як сказала, чим довше будуть люди так дозволяти, так і буде. І завжди знайдуться ті, які прийдуть і будуть безплатно працювати. На жаль. І до цієї ж теми наступний коментар. В Україні вчитель працює цілодобово. А де ви працювали до цього? І також питали мене, а де ви працювали в Україні? То я хочу сказати про Україну, що я закінчила Уманський педагогічний університет і спочатку працювала я в дитячому садку. Я працювала по своїй спеціальності, бо я вчитель початкових класів і вчитель танців, і я викладала в дитсадках танці. Я працювала в двох теж дитсадках.
Працювала я, проводила танцювальні уроки, і якщо хтось ішов у відпустку, це здебільшого влітку, то я була на групах з дітьми. В школі я не працювала, хоча в мене початкові класи, я працювала по своїй спеціальності тільки по танцям. Початкові класи я тільки проходила державну практику. Потім я була в Польщі, я працювала там нянею і прибирала теж, багато дуже прибирала. Потім я повернулася, знову працювала вдома в Україні в дитсадках, а потім пізніше я працювала, є така велика компанія «Агровет Атлантик». Я працювала менеджером по продажам і менеджером з персоналу. Також працювала ще в банку, знаєте, сидять в магазинах побутової техніки або меблі і так далі, сидять кредитні інспектори, які оформляють кредити. Ось я таким кредитним радником працювала. А потім знову поїхала до Польщі. І в Польщі працювала теж, звичайно, були прибирання, і діти були. А потім я закінчила на фітнес-інструктора, працювала в фітнес-клубах, проводила фітнес-заняття. Також зробила собі зумбу для дітей, зумбу для дорослих і теж проводила. І ще, крім цього, знаючи вже польську мову, я теж викладала довгий час онлайн лекції польської мови. Наступне таке питання. Привіт, Віта, ще раз дякую за інформативні відео. Маю питання на рахунок реєстрації на екзамен німецької мови. На якому сайті ти реєструвалась? Чи можна це зробити через телефон? Як знайти школу з найближчими датами, коли можна здати екзамен? Буду вдячна за відповідь. Насправді це дуже просто. Я зараз теж з екрану запишу і вам покажу. Напишіть просто в пошуку Prüfung екзамен, рівень, який вам потрібен, і який вам потрібен. Можливо, вам Beruf, можливо, вам загальний, теж можна задати. Я написала просто Prüfung бе два, Тельц, Фюрт. Це наше місто, де ми проживаємо, Нюрнберг. Нюрнберг просто більше місто біля нас, тому що в Фюрті ближні, ближні дні не було. І я отак собі подивилася, я записалася в Примус. І, наприклад, цієї сторінки я покажу. Ви собі зайдіть так само на іншу любу школу, чи там, де можна здати, і дивитесь, що тут в нас є. Це тест, нам не потрібен тест. Наприклад, написано Тельц, хтось каже Тельц, я кажу Тельц, Deutsch бе два. Так, і прогортаємо. Повинно бути десь, щоб замельдуватися. Ось, Jetzt online anmelden. І ви можете сюди натиснути.
Але зараз давайте подивимось. А, нижче, нижче прогорніть. Я реєструвалася, вже і забула. Нижче просто по датам. Нижче, якщо дивитися, наприклад, двадцять восьмого травня. І написано, що це. Deutsch B два, Prüfung, повторення, це Wiederholung, тільки письмовий, schriftlich. Тепер нам це не потрібно. Мені, наприклад, потрібно було Telc Deutsch B два Prüfung, просто загальний. шостого червня. Ні, це дуже близько, мені не підходить. Так? Я записалася на серпень. Далі знов можна було б тут в кінці червня. Наприклад, ось, скажімо, Deutsch B Prüfung на дев'ятнадцяте липня. І, і деталі, і реєструватися. Зайшли. Видно, чи є ще вільні місця, так, якщо зеленим, ще є вільні місця. Все, подивилися, почитали інформацію. І jetzt online melden. І далі йдуть дані. І jetzt buchen. Я вже buchen робити не буду, тому що я вже зробила. І також є функція заплатити онлайн. Ми платимо через PayPal. Якщо у вас якісь питання, ви просто знайдіть телефон і зателефонуйте або напишіть по електронці. Так само я реєструвалася і в Volkshochschule, і Goethe самостійно. Так як я вже казала багато раз, що якщо ви знаєте ту чи іншу мову, ви можете просто знайти екзамен і записатися і здати. Не обов'язково ходити півроку чи рік на курс. Бо це питання вже роками це питання ставлять люди, і я відповідаю, тому що я сама А один здавала, не проходила до цього. Наприклад, так як ось багато хто проходить курс, так, і потім екзамен, курс, екзамен. Я просто записалася на А один, я просто записалася на Б один, і ось зараз записалася на Б два. Я так багато про це вже говорила, що, можливо, хто постійно нас дивиться, то, може, й втомилися слухати, <laughs> бо я те саме кажу, але приходять нові люди і питають. І кажуть, що не можна. Можна, якщо ви знаєте мову, за умови, якщо ви самі платите за екзамен, то ви собі хоч і де реєструєтесь, звичайно. Звичайно, ви запитаєте, чи ця школа, яка, де проходить екзамен, чи вони видають саме ті сертифікати, які потрібно чи в Ausländerbehörde, чи взагалі для продовження проживання в Німеччині. Потрібно запитати. Я пам'ятаю, що я теж не знала. А один коли здавала, то я в Гьоте здавала, ну, я знала, це знаний інститут Гьоте, то я знала, що звідти сертифікат, він дійсний, все нормально. Б один я коли шукала, і потім в результаті Volkshochschule в нас тут я записалася, але, наприклад, я не знала, І я подзвонила і кажу, а той сертифікат бе один, якщо я здам екзамен, якщо ви мені дасте, я отримаю, то чи він дійсний в Ausländerbehörde? Я так і запитувала, тому що я не знала. Так, звичайно, він приймається, мені відповідали. А тепер я то знаю, як шукати, так? Якщо ви не впевнені, ось ви знайшли школу, бачите Prüfung там бе один чи бе два, і ви хочете самі заплатити і здати, то ви зателефонуйте, напишіть, завжди є там електронна пошта і так далі. Цей екзамен, на який я записалася, коштує двісті двадцять євро. Взагалі бе два я дивилася від двохсот двадцяти до двохсот вісімдесяти. В Гьоте найдорожче. Наступне питання, і теж буду я казати, відправляти, що подивіться плейлисти, зараз я вам покажу ще раз, де це знаходиться, і я буду надалі робити такі плейлисти, ви просто дивіться ці відео. Питання таке. Добрий вечір, як ви самостійно вивчали мову до рівня бе два? До рівня бе два я ще ж не перевірила, не знаю, тільки на екзамен записалася, я тут зараз вчу, але так, як я вивчила раніше, я про це розповідала в багатьох відео, тому показую вам запис з екрану, де ви можете знайти, і, будь ласка, подивіться.
Зараз я заходжу на Be free як просто сторонній глядач з іншого нашого каналу, з каналу Mein Deutschland. І ось, наприклад, мені в рекомендованих стоїть відео, і зазвичай глядачі просто клікають на відео, так, там реклама пішла, не будемо вмикати. І на фотографію просто на іконку. Коли натиснете, переходите на канал. На каналі є, в мене тут німецькою, але загальна, потім відео зверху, так, над цим відео, подивіться, Shorts, і правіше від Shorts плейлист. Натискаєте в плейлист, і тут погруповано. І тут дуже багато відео різних. Весільний фотограф, Греція, відпустка, поїздка до України і так далі, Карлові Вари і так далі. Зубні імпланти, до речі, когось може цікавить. Я тут робила в Німеччині імпланти, і скільки це коштує, як це проходило. Кожен день записувала, як я страшно виглядала. Це так, по ходу. І німецька мова. Натискаю я цей плейлист «Німецька мова». Так? І тут різні відео. Я хочу сказати, от перші, тут написано, ось, бачите, російською, але тут сердечки такі. Це старі відео, і це, ці відео колись робилися давно, і ще ці, це були відео ще з каналу нашого іншого. Але це одне, здається, я на Be free завантажила. Там, якщо вмикнути, Зараз.
Deswegen spreche ich Deutsch. Also, äh, jetzt bin ich im Schlafzimmer.
То там я німецькою пробувала говорити перші роки Німеччини, але титри російською продубльовано, переклад.
Es geht heute um
Я робила такі епізоди, такі, таку серію фільмів. Це ось з відром, де я прибираю, і трішки нижче є ось знову. Взагалі ця серія називалась «Heute spreche ich Deutsch». Це Бекарай, це там щось я писала, вчилася і так далі. І в ці нижче «Heute spreche ich Deutsch» ви можете теж заглянути, можливо, когось цікавить. Я таким чином вивчала німецьку, я сама на відео робила влоги такі, лекції, і говорила німецькою, писала титри, вибачте, включила щось. Ну, писала титри російською. Ну, це ще одне, до прикладу, само вмикнулося мені.
Tag war sehr schön. Haben wir sechs Personen, alle Frauen.
Добре. Але, окрім цього, тут є, як я самостійно вивчаю німецьку. І ось подивіться оце відео, де в червоних окулярах, як я самостійно вивчала німецьку мову. Якщо більше потребуєте інформації, скажіть, що саме я розкажу. Але я просто вивчала онлайн здебільшого і YouTube, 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 YouTube. Далі вище над відео з червоними окулярами теж, як я вивчала німецьку мову і як я потрапила, теж можете подивитися. Вище теж влог, він теж давній, але там просто про те, як я отримала сертифікат бе один.
Наступне питання, а чому вам перший раз, коли я подавала, не визнали диплом? Я подавала в дві тисячі двадцять першому році, а тому, що я неправильно вказала, що я хочу, неправильно зробила запит. І останнє питання стосовно Данії, як було в Данії, чому ми брали шлюб в Данії, про це все є відео, як ми реєструвалися, як заповнювали анкету в інтернеті, теж я зараз покажу, де ви можете знайти. Будь ласка, подивіться всі відео. Якщо після того будуть у вас питання, то, звичайно, напишіть і ми дамо відповідь.
Покажу, де теж в плейлистах. Ось він, останній його зробила. Буквально просто для вас зробила сьогодні, тому що тут відео не з цього каналу. Шлюб в Данії. Коли ви натискаєте, і тут є три відео. Саме перше, це частина один, друга частина два, про те, як ми їздили і як ми взяли шлюб в Данії. Ці відео робив Олег, всі три. І вони з нашого, якщо зайдете на саме відео, подивитесь, що вони не з Be free, вони з іншого каналу. Наш канал, він сьогодні актуальний, називається Mein Deutschland, колись він був Моя Германія.
І Олег, чоловік, робив ці відео. Вони російською мовою. Олег народжений в Молдові, багато років вже проживає в Німеччині. І на тому каналі відео були російською мовою. На сьогодні я там роблю влоги німецькою мовою. Якщо вас цікавить німецька мова і як я роблю ті влоги, то заходьте, будь ласка, подивіться. Повертаючись до шлюбу в Данії, три є відео. Перше, друге, як ми їздили і розповідаємо, як це все було. І далі, як подати заявку, третє відео. Брак в Данії, як подати заявлення. Ось тут багатьох людей цікавить. Зайдіть, кого цікавить, як самому зробити, як подати анкету онлайн, куди її подати, що там вносити, писати. Зайдіть. Олег крок за кроком зробив. Дуже багато людей вже дивились це відео, до нас зверталися, і вони самі, без посередників, зареєстрували шлюб в Данії.
І на сьогодні дякую. Дякую, що були зі мною, і до наступних відео.